Ви, я переконаний, що не один раз чули про видатного такого композитора, музиканта Йоганн Себастьян Бах. Дуже цікава особистість, і коли я готувався, я, для себе я дуже багато взяв про його життя. Я дуже коротко про нього розкажу. Він мав неймовірну пам'ять. Він міг один раз почути і потім, потім нотами записати те, що він почув. Він був, знаєте, батьком, у якого було дуже багато дітей. Спочатку у нього, знаєте, була дружина, були діти, але спочатку помирає одна дочка, пізніше ще троє дітей, і нарешті дружина помирає. Через три роки він одружився, і йому дружина ще подарувала дітей. Знаєте, але, але його таке складне життя, от такі проблеми в його житті, вони не закінчились. Спочатку довелось їм пережити ще смерть чотирьох дочок. Через певний період часу троє синів пошли, перейшли в вічність. Усього Бах втратив одинадцять своїх дітей, а друга дружина йому народила тринадцять дітей. Уявляєте, да? Тобто це такий чоловік, який дуже багато мав дітей. В мене двоє дітей. І знаєте, ой як, ой як непросто, особливо цей підлітковий вік. Сам Бах мав дуже непростий характер, такий експресивний, він міг так, такий запальний характер мав. Я уявляю, які у нього були діти, які непрості були стосунки, але одинадцять дітей він втратив. Я не уявляю, яка це була неймовірна біль в його житті. Знаєте, ці трагедії змусили багатьох дослідників, знаєте, шанувальників музики, вони поставили собі питання таке, як Бах міг продовжувати жити? Просто деякі люди, знаєте, входять в депресію. А депресія – це деградація. Нічого не хочеться робити, тим більше якусь музику писати, нічого не хочеться. Просто. Людина просто зупиняється, дивиться в вікно, там хтось солодким, знаєте, глушить свою біль, хтось заливає горілкою свою біль. Але ця людина, вона дуже унікальна. Він продовжував творити найяскравішу музику. І відповідь полягає В глибокій вірі Баха. Тобто він, коли писав кожен свій твір, він закінчував словами «Слава тільки Богу». Коли він тільки починав писати свої музичні твори, він писав «Господи, допоможи мені». Його, знаєте, музика, ви не один раз, можливо, чули, коли звучить орган. Це унікальна така музика, знаєте, вона просто чіпляє тебе за, за душу, за серце. І це, знаєте, як молитва, це, знаєте, як діалог між Богом і Бахом. І коли ти читаєш Святе Письмо, ти для себе береш дуже багато цінного, тому що сам Христос сказав про себе, що я є дорога, я є правда і я є життя. Що мається розуміння під життям? Це існування в повній відповідності з Божим задум, задумом в сім'ї, з Божим задумом на роботі, в суспільстві. Якщо стосується роботи, то Святе Письмо каже, все, що б ви не робили, робіть як для Господа. Бах так і робив, як для Господа. Всі насолоджуються його творчістю. І зараз це класика. Далі, в суспільстві. Як хочеш, щоб з тобою поступали, так і ти поступай з людьми. Це просто неймовірно. Уявляєте, якщо, якщо, як перевірити, чи ми, українці, ми глибоко віруючі люди, християни, чи ні? Якість продукції. У мене є знайома, яка займається, знаєте, лікарськими травами. Так в Україні не замовляється ромашка, м'ята. Ви знаєте, вони замовляли в інших країнах. Порушуються технології і так далі і тому подібне. Тобто якість, де б ти не був, якщо ти християнин, ти якісну продукцію <laughs> виробляєш, тому що ти як для себе робиш, знаєте, як для Господа. Далі, в сім'ї, Божий задум в сім'ї. Написано, що чоловік люби свою дружину, як Христос полюбив свою церкву. Тобто, як Христос полюбив людей, за яких Він своє життя віддав. Оце Христос полюбив людей. Він мільярди гріхів взяв на себе. Ось так Він полюбив свою церкву, свою церкву, людей. Отак чоловік, він повинен любити свою дружину. Це просто неймовірно. Захищати свою дружину. Тобто, життя, воно в Христі. І оце Христос допомагав Йоганну Себастьяну Баху не впасти в депресію, а жити і ще своєю творчістю надихати інших людей. Мій тесть любить слухати музику. Він включає музику, слухає музику.
І він каже, я оживаю, я оживаю. Музика, вона має дуже такі гарні властивості впливати, лікувати люди, людину. А тим більше от такі твори, які дійсно, знаєте, вони писались насправді з Богом. Це Бог надихає, і, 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 і така музика, знаєте, у нього виходила. Коли відкриваєш Святе Письмо і читаєш місце, де Христос сказав про себе, що «Я є дорога, і правда, і життя», то ти е, просто хочеш краще зрозуміти, е, знаєте, що мав на увазі Ісус Христос, коли казав, що Він є дорога. Якщо так проаналізувати, знаєте, наше життя людське, то зазвичай людина живе на цій землі приблизно сімдесят-вісімдесят років в середньому, знаєте. І вчені, вони, вони підрахували, що за свій період життя людина приблизно робить п'ятсот мільйонів кроків. Це, якщо, якщо так візуалізувати цю інформацію, це від землі до місяця. І це триста вісімдесят чотири тисячі кілометрів. Ну, це так, приблизно. І ми дуже багато рухаємось на, на нашій, на нашій землі дорогами. І ви знаєте, в наших, на наш, на наших, на наших українських дорогах, хто має машину, знає дуже непросто інколи, тому що є різні ями, вибоїни, тріщини і так далі, то подібне. І дуже важко, важко рухатись по цій дорозі. Якщо брати до нашого життя, образно кажучи, в нашому житті непросто, тому що є ями, труднощі, проблеми, і дуже важко, дуже важко жити. Але читаючи Святе Письмо, Мойсей казав, що тривалість нашого життя сімдесят років, якщо вистачить сили, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці і страждань. Як раніше, так і зараз нічого не змінилося. Як нам прожити це життя? Звідки брати сили, щоб пройти цю дорогу, знаєте, життєву цю дорогу? Як? Христос сказав, Івана чотирнадцятий розділ, перший вірш. Хай не тривожиться ваше серце. Хай не тривожиться ваше серце. І коли ти досліджуєш, в який момент він ці слова казав, ти бачиш, що це дуже важкий період.
Тому що через, через певний період часу, декілька годин, Христос повинен взяти на себе гріхи всього світу. Самому Христу було дуже важко в цей період часу, але Він знав, що йде. І оце, оцей період, це остання вечеря Ісуса Христа з учнями. З Євангелія від Івана з тринадцятого розділу по сімнадцятий це описана прощальна вечеря Ісуса Христа своїми учнями. І вже, знаєте, розмова вона дуже важлива, тому що, знаєте, коли людина йде, вона намагається сказати найважливіше, найважливіше. І Христос розказує, що Він залишає своїх учнів. Знаєте, вони залишили свій бізнес, учні, вони послідували за Христом. Вони тепер дізнаються, що Христос залишає їх і Він помре. Вони дізнаються, що серед них є зрадник. Петро дізнається, що він тричі зречеться Христа, і, і Петро дуже дивується. Вони дізнаються, що диявол буде робити все, щоб руйнувати їхнє життя. А дещо пізніше вони будуть вигнані з свого рідного міста, своїх домівок. І цікавий ще такий момент, що вони будуть розсіяні. Вони також вимушені, переселенці будуть вимушені з свого рідного міста, своїх домівок. І ще дуже важливо, що тепер вони знають, що їхня смерть буде важкою. Христос наперед оце все розказав. Дуже важко їм це було прийняти. І що ця смерть буде несправедливою. І саме в цей вечір вони зрозуміли, що їхня дорога життя, вона буде непроста. І Христ, якщо підсумувати взагалі, підсумувати все, що Христос сказав, що відбувається, то це було прощання. Христос, Він прощався з своїми учнями. А учні, вони прощались з очікуванням на Христа. Вони ж то думали, що Ісус Христос – це цар, який зараз запанує. І вони будуть царювати разом з Христом. І будуть часи стабільності, і все буде гарно і чудово, як в часи Давида, як в часи царя Соломона. Вони уявляли собі отак у майбутнє, але Христос сказав: ні, все буде по-іншому. Вони, учні Христос, вони були три роки разом, вони стали близькими. Разом вони пройшли дуже важкий період. І вони прощаються, дуже важливо, з безпекою, а тепер їх чекала якраз небезпека. Це дуже важливі, важливі слова, які Христос їм намагався сказати, заспокоїти. Він говорив самі важливі слова.
Ми сьогодні живемо в контексті прощання. десять мільйонів українців попрощались зі своїм домом. Приблизно п'ять мільйонів українців попрощались зі своєю роботою. Українці попрощались зі своїм спокоєм і стабільністю. І знаєте, з чим завтра ми будемо ще прощатись, це просто невідомо. І з чим прощаєшся зараз ти? Ми живемо сьогодні в контексті прощання, ми прощаємось. Хрис... А Христос каже учням. І зараз Христос каже нам. Хто такий Христос? Ви знаєте, що Він був людиною на сто відсотків, але Він був на сто відсотків і Богом. Вся мудрість, вся мудрість була у Христа. Всі знання світу і навіть те, що ніколи, знаєте, люди не дійдуть, але всі ці знання були у Христа. І Він каже самі найкращі слова, найважливіше, хай не тривожиться ваше серце. А що має статись взамін? Тобто є тривога зараз, так? А що повинно змінитись? Що повинно змінитись, що, щоб замість цієї тривоги, що повинно бути? Що має відбутись таке, що тривога кудись, знаєте, зникне? Ісус продовжує дуже важливі слова. Вірте в Бога. І в мене вірте, Христос каже. Зі слів Христа очевидно, що тривога зникає там, де домінує віра в Бога. Тривога з'являється, збільшується там, де немає віри в Бога. Приклад. Пастор в Києві, він молився до Бога, він постився до Бога. І він казав: Боже, я відповідаю за церкву, я хочу сказати їм, що робити, тому що коли починається війна, починається паніка. І е, науковці дослідили, коли неймовірний страх приходить, то, знаєте, та півкуля, яка відповідає за логіку, вона зупиняється. Під час страху людина дуже багато робить помилок. І цей пастор, він дуже хотів правильно поступити. Він постився, молився, прийшли думки від Господа. І знаєте, коли від Господа щось приходить, то ви знаєте, що це точно від Бога, тому що така впевненість приходить, раз. Потім думки приходять такі, які ну, раніше не приходили. Впевненість, спокій такі опускаються на тебе, і ти знаєш, як правильно поступати. Він молився, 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 постився, молився, і ось Бог йому дав відповідь. Ні, залишайся, я збережу тебе і збережу ваше майно. Ви знаєте, що сталося? Це район, хто розбирається, хто когось раз був в Києві, це район Борщагівки, і так сталося, що церква залишилась, вони там молились.
За ту складну ситуацію вони там укріпили свій будинок, але до них прийшли, знаєте, працівники ес бе у і сказали, що, ви знаєте, завтра вже російські військові будуть іти, так щоб ви знали, попередили їх. Але від Господа, знаєте, була інформація. І так сталося, що з Ірпіня були навіть удари градами. Град б'є тридцять-сорок кілометрів приблизно. І якраз оце якраз така відстань, і з Ірпіня, от в район цієї Борщагівки, якраз гради летіли. Але ви знаєте, що сталося? Тобто у них будинок, там, де вони збираються, прославляють Бога, моляться. І так сталося, що цей град, він, ну, не потрапив в це приміщення, а якось так в сторони. І там є реальні такі приклади, коли йде вулиця, і прям, ну, знаєш, в дорогу війшли цей град, не розірвався, в дорогу війшло, не розірвалось. Бог їх залишив, як і обіцяв. Коли тільки почалась війна, я просив у Бога, я просив церкву молитися за моїх родичів. Це під Києвом вони жили, село Димерка, там страшні речі відбувались. Але ви знаєте, будинок як стояв, так і залишився стояти. Бог реальний, Бог захищає, і це чудо, мій дядя залишився в живих, будинок стоїть, вікна не побиті, хоча в цій Димерці там є така центральна дорога, всі оці будинки центральні, вони зруйновані, там страшне, що було, там потім прийшов час, коли вивозили людей з Димерки, тому що там бої дуже страшні були. А будинок мого дяді як стояв, так і стоїть. Оце, слава Богу, і це чудо, це реальність. Маєш віру, молишся до Бога. І ви знаєте, Бог втручається, і Бог таке надприроднє щось робить. Написано, що над, навколо праведної людини ангели табором стоять. Це духовний світ. І ми повертаємось до Євангелія від Івана, чотирнадцятий розділ, з другого по шостий вірш. П'ять віршів, вони дуже важливі. Це те, що може дати вам сили пройти оці життєві ями, оці життєві труднощі. Ці вірші, які зараз ми прочитаємо, вони можуть сформувати ваш світогляд. А якщо цього не відбудеться, то просто це правильні слова, це, можливо, добрі слова, але це не те, що дасть сили вам іти вперед. І так хочу зачитати вам. Христос продовжує говорити: в домі мого Отця багато осель. Це Бог, Христос каже про Царство Небесне, про вічне життя.
А як би не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. В моменти скрути, в момент прощання, в момент ям страждань. Дуже важливо піднімати свій погляд на небеса, знову згадувати, що є життя після смерті, що є Бог, який піклується про людей, і Він дбає про людей. Так, залишаються проблеми, вони можуть залишатись. Можливо, це хронічні хвороби, можливо, там проблема з сином і так далі, можливо, інвалідність. Проблеми вони залишаються, але ви знаєте, коли ти дивишся в небеса, думаєш про небеса, віриш і приймаєш це вірою, то ти зовсім по-іншому дивишся на свої проблеми. Зовсім по-іншому. І цей самий Іван, який пише Євангеліє від Івана, проходить певний час. І на острові Патмос, де він, знаєте, в похилому віці, це було каменоломня, він був такий, знаєте, засуджений, він дуже важко працював, але Бог на цьому острові Патмос відкрив Іван, цьому Івану небеса. І він дещо побачив, він дещо побачив. Іван, це об'явлення Івана, двадцять перший розділ. І я побачив нове небо і нову землю. Оскільки перше небо і перша земля проминули, і моря вже не було. І я побачив святе місто, новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І він обітре кожну сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Вже більше не буде, тому що перше минулось. І сказав той, хто сидить на престолі: ось створю все нове, і каже, напиши, бо ці слова правдиві і вірні. Іван побачив все це, коли був на острові Патмос. І якщо це правда, тоді дорога може мати сенс. Коли ти живеш на цій землі, певні страждання, проблеми, але ти маєш мету. Ти маєш мету, ти знаєш, що життя на цій землі, воно не зупиняється. Є дуже багато свідчень людей, які там клінічна смерть, і вони були там, де зазвичай людина не буває, і вони неймовірну, знаєте, легкість відчували, і вони вже, знаєте, не бояться помирати. Тобто деякі люди навіть вже це пережили. Але Якщо ти віруючий, віруючий, якщо ти віриш в Бога, якщо ти віриш цим словам, то ці слова надають тобі сили. І тут Христос ще дуже, дуже важливу річ ще сказав. Я є дорога і правда, і життя. А далі Він сказав, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Деякі люди кажуть, до Бога дуже багато доріг. Ви знаєте, сам Христос, сам Христос, це той, хто був на землі, це був Бог. Він сказав, ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Чому він не сказав, що ні, нічого страшного, різні дороги йдуть в Царство Небесне? Ні, він сказав правду, тому що він є правда. І він попередив всіх людей, які прагнуть, знаєте, прагнуть, прагнуть вічності, вічного життя, прагнуть бути з Богом. Дуже важливий момент, що треба увірувати, що Ісус Христос помер за ваші гріхи. Дуже важливо в молитві визнати ваші гріхи. Це дуже важливо. І коли помолишся, визнаєш свої гріхи і попросиш, щоб Господь панував в твоєму житті і послідуєш за Христом. Оце і є покаяння, твоє міняється життя, і ти дійсно рухаєшся до Господа. Хто ще цього не зробив, це час замислитись, поки є, поки є така можливість. Хай Бог благословить роздумувати над, ці, над цими словами. Хай Бог вас надихає. Хай у вас